Хочу привітати вас із Днем Конституції, і сьогодні є цікава інформація. Сьогодні прийшла відповідь від Конституційного суду України, в який я подавав запит з проханням надати інформацію, чи є конституційним указ президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні, а також про продовження строку проведення загальної мобілізації. І мені повідомили таке, що інформації щодо конституційності указів президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні та продовження строку проведення загальної мобілізації у Конституційному суді України немає. От така собі відписочка. Хоча сьома стаття, сьома стаття закону про Конституційний суд України, вона каже, що може робити Конституційний суд України. І в пункті першому чітко зазначено, що Конституційний суд України перевіряє, чи не порушують Конституцію закони, укази президента, рішення Кабміну, Верховної Ради і так далі. КСУ перевіряє, чи відповідають міжнародні договори Конституції, КСУ перевіряє, чи можна вносити зміни в Конституцію, чи вони не суперечать базовим правилам Конституції. Наприклад, не можна змінювати Конституцію під час війни. Також вони сказали, що відповідно до сто п'ятдесятої статті Конституції України Конституційний суд України вирішує питання про відповідність актів президента України Конституції України за конституційними поданнями. Перше – це президента, щонайменше сорока п'яти народних депутатів України, Верховного суду, уповноваженого, Верховної Ради України з прав людини, Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Такі подання до Конституційного суду України не надходили. Тобто, якщо ми з вами подаємо ці запити, чи є конституційним це рішення, чи ні, то нам просто дають відписку. Але якщо б подали б депутати, сорок п'ять депутатів хоча б такий запит, як подав я, то, можливо, Конституційний суд відповів би інакше. Але, судячи з цього, виходить, що нам з вами просто дають відписки, якщо ми хочемо з вами добитися якоїсь правди для того, щоб мати якісь конкретні важелі. Але на всяк випадок я розпечатаю е, цю відповідь і закину в основну папочку, яку я вожу з собою. Цікава, до речі, інформація, друзі. Що ви скажете з цього приводу? Напишіть ваші коментарі, з вас підписка і далі буде.